І знову вам привіт! І сьогодні наша тема — це основи файлової системи. Файлова система мови C складається із набору пов'язаних між собою функцій. Найбільш поширені з них подані в наступній таблиці. Для роботи з ними необхідно підключити файл заголовку stdio.h. Ось так воно записується. stdio.h. Деякі функції файлової системи C. Спочатку читаю ім'я, потім призначення. Fopen. Fopen. І у дужках записується команда, який саме файл. Вона відкриває файл. Пишеться fopen. Fclose закриває файл. Логічно, що F — це файл. File close. Fclose пишеться FCLOSE. Ну і в дужках, який саме файл ви хочете закрити. Наступне — запис символу у файл. Putc. PUTC. Наступне. Тепер я буду читати спочатку призначення, тоді ім'я. Так легше. Те ж саме, що і putc. Fputc. FPUTC. File put c. Напевно. Ось. Далі. Getc. GETC. Зчитує символ з файлу. Fgetc. Те саме, що і getc. Пишеться так само спереду, тільки F. Fgets зчитує рядок з файлу. File get string. Ось. Fgets пишеться як FGETS. Fputs записує рядок у файл. FPUTS. Fseek встановлює показчик поточної позиції на певний байт файлу. FSEEK. Ftell повертає значення показчика поточної позиції у файлі. FTELL для файлу те саме, що print для консолі. Fprintf. File print file. Fprintf.
Fscanf для файлу те саме, що scanf для консолі. Scanf, але спереду додаєте F. Fscanf. Feoff повертає значення true, якщо істина, якщо досягнуто кінець файлу. Feoff. Ferror повертає значення true, якщо трапилася помилка. Записується як FERROR. Rewind встановлює показчик поточної позиції на початок файлу. Rewind. REWIND. Перейменовує фізичний файл функція rename. RENAME. Знищує фізичний файл функція remove. REMOVE. Дописує потік у файл, примусово звільняє буфер fflush. FFLUSH. У файлі заголовку stdio.h описано прототипи функції вводу-виводу та визначено три типи: size нижнє підкреслення T, fpos нижнє підкреслення T та file.size нижнє підкреслення T та fpos нижнє підкреслення T – це різновиди цілого беззнакового типу. Отже, три типи: Size T, fpos та file. Size T та fpos T – це різновиди цілого беззнакового типу. Файл описано в наступному параграфі. Крім того, в Stdio H описані значення null, eoff, fopen нижнє підкреслення max, seek нижнє підкреслення set, seek нижнє підкреслення cur та seek нижнє підкреслення end. Null – це означає порожній, 0. Показчик. EOF часто означається як мінус 1. Це значення, яке повертається тоді, коли робиться спроба виконати зчитування після кінця файлу. Fopen нижнє підкреслення max визначає максимальну кількість одночасно відкритих файлів. Інші значення використовуються разом з функцією fseek, яка здійснює операції прямого доступу до файлу. Файлова змінна показчик на структуру файл, про що ми поговоримо з вами в наступному.